Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава така тема. Це не огляд косметики, як ви звикли. Я вирішила щось підготувати більш цікаве, і ми поговоримо про одну з таких важливих тем, чи потрібно використовувати пензлики в макіяжі, чи це обов'язково, чи без них можна зробити макіяж, і я вам його продемонструю. <laughs> Можна, звісно, можна зробити будь-який макіяж, будь-чим. В макіяжі взагалі якесь таке стереотипне мислення, це завжди погано, тому що, ну, в принципі, макіяж більше це з творчістю, це розкриття себе, і наскільки ви можете себе розкрити, настільки і широкі ось ці межі розуміння макіяжу, немає таких прям чітких кордонів і правил, що тільки так і ніяк по-інакшому, але хочу вам донести такий меседж, що макіяж можна робити будь-чим, будь-як. Головне мати при цьому бажання, головне знати свої риси, знати, що підходить саме під твою шкіру, під твою колористику, як це все підібрати. Якщо ці знання є, то, в принципі, можна зробити. Ну, ви бачили ці, можливо, відео хайпові, там, коли роблять буряком <laughs> собі рум'яна. То, то я думаю, що це, в принципі, коли ти оце розумієш, то можна робити і буряком макіяж. Але чи потрібно і чи це буде швидко, якісно, ось тут вже це питання. Знаєте, як порівняти, що можна ходити пішки, можна їздити на машині. На машині це буде швидше, комфортніше, так, якість життя буде набагато вищого рівня, ніж коли ти там пішки йдеш, і чи доцільно пішки йти там велику відстань, коли можна це зробити на автомобілі або там на іншому транспорті. Отут так само, це точно таке саме порівняння, або, наприклад, коли ми там малюємо картину, ми можемо її намалювати пальцями, наприклад, ну також, але чи яка буде ця картина, як довго ви будете над нею старатися робити, і коли це можна зробити швидше, якісніше і красивіше пензликом. Ось тут так само, тут в макіяжі. І ще вам таке скажу, що навіщо мастити руки, так, це не тільки для візажиста, я знаю такі і клієнти, які у мене не люблять. Е, от учениці, які приходять на курс, і вони кажуть, ні, тільки, будь ласка, не руками, е, бо я люблю пензликами. Того я от прийшла, щоб мені показали пензликами, бо у мене ось ця така відраза замастити руки, і я, в принципі, розумію, у мене в самої дуже сухі руки, і я для себе вдома користуюся також у більшості пензликами. Єдине, я люблю дещо наносити руками, і потім вам покажу, що саме. І давайте поговоримо про переваги пензликів, ну так, загально, для чого вони нам? Це швидкість, це е, чистота, Тому що ви не мастите ручки, ось це постійно не бруднете свою косметику, вам просто достатньо помити пензлика, тримати їх в чистоті, і все. Це буде чистий, якісний макіяж. І чистота роботи вашої, тушовки. Це будуть гра-, плавні такі градієнти, переходи. Без гарного пензлика дуже важко працювати тінями. Ми сьогодні будемо, але все одно ми будемо робити такий більш легший макіяж, більш вечірнього плану, якщо ви захочете, щоб зробити якісь там, наприклад, стрілки або тіньову техніку якусь складну, то, будь ласка, залишайте коментарі. Якщо їх буде більше, ніж десять, то зробимо якісь складніші очі без пензликів, спробуємо, мені самі цікаво, але хотілося б більше від вас активності. І, звісно, останнім таким пунктом, що також немало важливий, це приємність самого процесу макіяжу. Тобто, коли ви робите пензликом, це ви торкаєтесь м'ягеньким ворсом собі до обличчя, ви, можна сказати, як турбуєтесь про себе, так, ви глажуєте оце це личко, це приємно на дотик, е, торкатися цих кісточок, коли вони там дерево, в них позолота. Це дуже комфортно і ви отримуєте задоволення від самого процесу, а не коли це оце все це грязне, воно там падає, ви там себе мастите, можете замастити свій одяг, замастити косметику, це все треба потім витирати. Тому ось е, швидкість макіяжу, чистота, то, звісно, залежить, якщо у вас є класні пензлики. Але, звісно, якщо обирати між я куплю самі дешеві цілий набор, який в мене просто буде валятися, і між тим, щоб купити більш їх якісніші, але чуть дорожчі, і у вас цих коштів немає, то я агітую за те, що <laughs> робіть ручками, але потім можна повернутися так до підзбирати трішки коштів і купити якісні пензлики. Адже пензлики – це інструмент, як руки, який з вами на досить довго, руки, звісно, довше, <laughs> але пензлики також можуть бути дуже-дуже тривалий час, особливо, якщо ви використовуєте це для себе, ви не візажист, тому що візажистів, зрозуміло, це швидше проходить. Я підготовила личко, я нанесла тонік, і ми вже почнемо зараз процес ось цей такий робити макіяжу. Я навіть не буду використовувати сьогодні спонж. В принципі, я для себе, коли наношу якісь там доглядові засоби, звісно, спонж не потрібен. Коли наношу тональний, то мені достатньо, в принципі, деколи і рук, навіть в більшості частині часу у мене такі тональні, що я вмію їх адаптувати, мені не потрібно спонжа, але в роботі я дуже люблю використовувати спонжі, пензлики, <laughs> всі інструменти, які можна, крім рук, звісно. Я з тих візажистів, які руки не використовують для клієнтів, щоб нанести якісь навіть доглядові засоби. Хоча є такі майстри, навіть відомі, в цьому немає нічого поганого, це типу як майстер собі вирішив і як комфортно клієнтам його. Ось я наношу догляд, наношу спочатку сироваточку. В чому плюс взагалі наносити догляд руками, наносити навіть тональні засоби руками, це те, що Засоби розігріваються під дією тепла рук і краще заходять в структуру шкіри. Особливо доглядова косметика. Ось ми наносимо сироватку. Зараз у нас все-таки зимовий цей такий період, коли все це лице сухе, обезвожене. Хоч в мене комбінований тип шкіри, і більше навіть до нормальний жирний, але все-таки на зиму це більше, ось я наношу Estee Lauder. Все-таки в нас, на жаль, в мене, на жаль, в мене таке воно більш сухіше. В чому плюс і наносити руками догляд, ви відчуваєте, наскільки ось вологе лице. Коли ти майстер-візажист і працюєш вісім років, то ти, в принципі, сам вже бачиш на око, так, розумієш, як, як шуршить пензлик, коли ти наносиш, ти відчуваєш оце, як текстура ходить під пензликом, як цей звук е, від е, дотику, чи він сухий, чи він такий зглажений. Тому майстру, звісно, простіше пензликами відчувати. Ви, як для себе, то мені здається, руками це набагато краще. Ви відчуваєте прям ось цю сцепку, що, яке у вас лице. Нанесемо ще під очі. Зараз, мені здається, зимою це прям must have. Будь ласка, наносьте під очі, особливо якщо у вас міміка активна, вікова шкіра, багато ось таких мікрозаломів і не тільки мікро, тому цю зону треба зволожувати. Далі нанесемо тональний. Я буду змішувати два. Я під відео вам залишу опис, що я використовувала, які продукти і їхні відтіночки, можливо, вам буде також цікаво. В принципі, ці продукти ви можете в мене бачити на оглядах. Я чим, що вам показую, тим і користуюся. І бачите, я просто наношу ручками, нема ніяких тут секретів, ніяких чогось неймовірного, просто наношу руками. Нанесення руками якраз дає нам ось цю тонку сцепку. Якщо ви хочете, щоб у вас тональний, ну, не було видно, був максимально тонко, то мені здається, оце наносити руками і забирати чистим спонжиком, тобто ви не наносите на тональний тональний на спонжик, а забираєте, як стушовуєте спонжиком чистим, таким вологим, то у вас прям взагалі виходить такий тоненький-тоненький шар. Це дуже класно, коли ви не любите, щоб ось це таке відчуття тонального на шкірі. І повіки також пройдемося. Після цього етапу треба ручки помити, але так як я вам це показую, то, звісно, я не хочу вставати, переривати цей процес.
Ось, в принципі, тональний нанесли, ви бачите, що ніякого такого шару немає, ніякого перебору. Якщо ми говоримо за більш матуючі тональні, то, звісно, пензликами вам буде швидше працювати, вони швидко сохнуть, і я би радила все-таки робити це пензликом або спонжем. А якщо у вас більш такі зволожуючі тональні, які не сохнуть швидко, то чому б і ні ручками. Нанесемо консилер. Я не люблю це наносити з аплікатора, навіть для себе. Я наношу на ручку. Якщо я як візажист на роботі, я наношу на цю палітру і з палітри наношу всі продукти. Ви можете собі і для себе купити палітру, я також використовую вдома. Але зараз вам такий більш трушний варіант, коли вас немає і ви не хочете її навіть тратити з тих сто гривень, щоб купити цю палітру. Дуже класний варіант, якщо ви не хочете наносити собі на руки, не любите, щоб це все було на руках, то купити собі ось таку палітру. Якраз з консилером тут треба гарно розтягувати пальцями, бо пензлик, особливо такої форми, нанесе його тонко, прям дуже тонесенько, і якраз не треба буде ось це все сильно фіксувати, і в мікротріщинках воно не залишиться. Тому тут перевага більша, мені здається, пензликом якраз консилер наносити. Але ви дивіться по можливостях, я нікого не агітую, просто розказую доцільність. Наступним етапом це у нас є брови. Ну, з бровами простіше, <laughs> тут можна точно без пензлика, так? Якщо ви для себе маєте свій гель, то у вас є оригінальний. Якщо немає, то купити ось ці такі одноразові щіточки на Аліекспресі, вони коштують взагалі копійки. Тому можете собі купити, якщо, якщо ви візажист. А так я не бачу сенсу навіть їх купляти, бо є оригінальний ось пензлик. У мене більше такий все одно нюд буде, ну, не прям супер вечірній макіяж. Точно для вас буде цікавіше те, що кожен день, те, що повсякдення. Проходжуся трішки кольоровим гелем, добавлю структуру самій брівці. До речі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, дуже рекомендую. Там частіше я закидую якийсь контент корисний і такий більш стиснутий. Трішки пройдусь олівчиком, не вистачає ось цієї графічності. Прочешемо обов'язково більш для натурального ефекту. Отакі олівці мені дуже подобається, що вони, по-перше, водостійкі, і, по-друге, вони мають ось цю таку щіточку.
І вам навіть не треба купляти, щоб додатково прочісувати. Я буду використовувати кремові рум'яна, їх дуже легко розтушувати, але ми закріпимо сухими, щоб показати, як можна без пензликів і зробити сухими. Але відразу вам кажу, де обов'язково потрібно пензлики, це якраз скульптурування, тому що дуже важко зробити якісне, особливо на вечірній макіяж, де більш такі чіткіші у нас лінії, <laughs> дуже тоненьку розтушовку. Ми зараз підійдемо до цього плавно, але так в загальному вам вже так підкреслю, що для скульптурування, тобто хайлайтер, рум'яна, скульптор, бажано мати пензлик універсальний, який саме під вас підійде, і для тіней, для нанесення і розтушовки. Це набагато спрощує ваш макіяж по часу і по якості. Зробити плавний цей перехід, ну, дуже важко, якщо ви це ніколи не робили. Як підібрати ці пензлики саме під ваш тип обличчя, тому що не всі пензлики так буде вам легко працювати. Пропоную вам прийти на офлайн чи онлайн урок, і за один урок цього достатньо, щоб зрозуміти принцип ось цього, як використовувати пензлик, який саме вам підходить, і закриється ось це питання раз і назавжди. Якщо все ж таки ви не дуже любите і не бачите себе, в принципі, з макіяжем, дуже рідко його використовуєте, обирайте більш такі кремові продукти, не рідкі, бо їх важче все одно також розтушувати, а кремові, ось ну, як Rhode, ним дуже легко працювати, але є один нюанс, це який у вас тип шкіри. Якщо у вас жирний тип шкіри, то ось такі всі продукти, їх бажано закріпляти, і саме закріплення також бажано робити пензликом, щоб це було вуально. Але про закріплення ми далі перейдемо. Починаємо з рум'ян. Ось я наношу прямо з цього стіка, що дуже зручно. О, ви бачите, я так по-щедрому, але нічого страшного. Ви зараз побачите, як я його розтушую пальчиками. Чуть-чуть я люблю наносити на очки, чуть-чуть на носик. Ось і все. Але вони такі прям дуже кремові. Головне так на місці. Якби у нас був спонж, можна було це і спонжем зробити. Але я ось буду пальчиками працювати, щоб вам прям такий трушний макіяж показати пальчиками. Трошечки забираю в серветочку. От чим мені подобаються ці рум'яна, ви можете подивитися більше про них огляд, що їх легко ними працювати. Ну от навіть сама е, дівчинка, яка ніколи собі ці макіяжі не робила і вирішить їх зробити, то вона справиться. Так. І вони довго сохнуть. В цьому плюс, що ви можете ними працювати. Так, чуть-чуть ми нанесемо на лоба.
Я так по-щедрому нанесла. Але нічого, у нас такий буде супер фреш макіяж. Завжди можна повернутися до консилера і тонального, якщо переборщили. Але ми от зараз ви побачите, як я його прям стушую до мінімального. Це тільки от не подобається, що це постійно ці руки треба витирати. Так, на очку. Мені здається, от рум'яна – це якраз той продукт, який зимою просто must have. Без нього, ну, важко виглядати адекватною <laughs> людиною, живою. Ну, якщо у вас, звісно, розацея або якісь проблеми з шкірою, що вона так червоніє постійно, якісь алергічні реакції, то, звісно, не потрібно рум'яна там активно дуже, можна брати просто якісь такі відтінки під шкіру, типу як більше до скульптора. Але це більше про <laughs> макіяж. Якщо вам більше цікаво в цій темі розібратися, то ви завжди можете взяти або онлайн-консультацію, або якийсь окремий урок, чи прийти на офлайн-урок, приїхати. <laughs> Я завжди рада. Переходьте на мою сторінку Instagram, там більше про курси. А зараз вам покажу далі, як ми будемо наносити хайлайтер. У мене ось такий рідкий, і ми потім закріпимо і ще сухим. Взагалі хайлайтери пальцем нормально наносити. Мені здається, навіть деколи потрібно пальчиком наносити, воно дає ось цей такий заглажений ефект. О, я так нанесла. Ну, прям по-багатому. По-багатому. Так, чуть-чуть на кутики, чуть-чуть на носика. От ще навіть мені не вистачило. Чим хороші ці рідкі продукти, хайлайтер в плані, тим, що вони такі дають вологий ефект хайлайтеру, але вони не стійкі. І розтушувати їх, якщо ви зразу це не зробили, воно засохне, то ви вже його нічим не розтушуєте. І візьму сухий хайлайтер, трішечки-трішечки закріплю, щоб поглибити цей ефект, ще й на відео, щоб вам було прям видно. То бачите, я просто приглажую цей хайлайтер, нічого якби не роблю прям якогось супер рухів якихось. І чуть-чуть закріпимо сухими рум'янами. У мене ось такий від NARS, Оргазм, дуже класна назва. Якщо Ви використовуєте якісь такі продукти, типу рум'яна, скульптора, хайлайтера, воно у вас все сухе, беріть текстури такого дрібного помолу, от як в нас, наприклад, Нарс, якщо ви бачили, він отакий, прям бачите, він заглажений, от його можна розтушувати на пальчику в ноль. Тобто його легко розтушовувати і сяючою частинкою. Сяюча частинка легше тушується. Якщо ви берете більш матові, от, типу під скульптор, зараз вам покажу. Ну, якщо ми говоримо про рум'яна, їх також буде легше розтушувати, якщо вони ось цією сяючою частинкою. І я легенько підзакріпляю, бачите, пальчиком не сильно там тисну. Але все от залежить від натиснення і від структури самого продукту. Тобто мас-маркетом вам буде важче, дуже важче зробити ось це пальцями. Професійна косметика теж люксом взагалі легше працювати. Закріпляю трішечки рум'яна, щоб це все було більш стійко. Про скульптор. Ось тут прям дуже важливо. Пензликом легше працювати, набагато легше, набагато легше зробити ось цю скулу, ніж без неї. Ось якщо ви купляєте якісь дешеві продукти, от по типу Makeup Revolution, вам буде дуже важко ось цей скульптор розтушувати. По-перше, він матовий. По-друге, він дуже насичений. І як ви зробите ним скулу, а ніяк, бо дуже важко буде. Навіть мені буде важко зробити, тому що він дуже пігментований і така щільна в нього текстура, цей колір не адаптований. Буде важко зробити, наприклад, ніж ось такою структурою, як ось Hourglass. Це в нас такий бронзер. Подивіться, він з такою сяючою частинкою, він розтушовується прямо в ноль. Його можна ось так потерти, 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 він буде легкою димкою. Тому, якщо ви хочете користуватися без пензликів, купляйте кращі косметичні засоби. Трішечки, трішечки, так як в мене все-таки це нюд, я трошечки, трішечки додам. Головне, щоб руки не були мокрі, тому що це ніяк не розтушуєш потім. Взагалі фішка в тому, щоб скульптурування поєднувати з очами, у вас вся ця одна е, картинка, і коли воно, типу, не грає одне з одним, то зрозуміло, що гармонійного макіяжа ніяк не буде. Ви бачите, що я просто пальчиком це все роблю, от там, де, де сильніше нажала, там можна все це стушувати, чуть-чуть скульптурування зробимо. Так як в мене все одно це камера, зрозуміло, що мій макіяж має бути трошечки насиченим. Подивіться, як пальчиком можна це все розтушувати, ну, того, що структура, структура дуже легка, вона така сяюча. І сяючими продуктами ви завжди легше працювати, ніж матовими. Тому, дівчата, якщо ви з макіяжем не дружите, сяючі ось ці всі продукти – це ваша історія. Тому що ви зможете його зробити якось окультуреніше. От можна навіть трошечки по губах додати, що такий ефект був.
Глибини. Ось подивіться, як гарнесенько. Бачите, я наношу, наношу, ну, в принципі, взагалі легко розтушовується воно, бо то, що текстура така, вона в Hourglass, звісно, це один з таких брендів, які роблять ці невагомі текстури. Їх можна взагалі пальчиками розтушувати. І нанесемо трішечки тіней. З нанесенням то тут простіше, палець можна наносити, навіть сяючі тіні мені більше подобається наносити пальчиком, воно типу як заглажується, ось дає такий заглажений ефект. На рахунок розтушовки це вже дуже важко, особливо якщо ми робимо якийсь вечірній макіяж, ну важко без пензлика такого пухнастого справитися, ну, вибачте мене, хочете гарний макіяж вечірній, ну купіть вже той пензлик. І я ось наношу трішечки на центр, ось трішки нанесу ось цього сяючого. Бачите, як гарно оці сяючі е, блискітки, я вам покажу на палеці, які номера, е, і як воно, е, звісно, гарно виглядає. І навіть я вам скажу більше, пальчиком ось ця е, сяюча частинка, вона буде менш осипатися, бо ви її як закріпите на очко. Ой, ну такий прям сяючий, сяючий. Вийшов, да? Вийшов сяючий. І трішечки навіть рожевого ще додам. Ох, такий макіяж вже не прям супер нюд. Це вже хтось скаже, що це вже прям прокачаний варіант. Ну, трішки, да. <laughs> Вибачте, вже що є. Візажистам взагалі дуже важко стриматися і не зробити чуть більше. Особливо я люблю дуже е, робити ось ці розтушовки собі, собі. Не клієнтам, зрозуміло, я роблю те, що потрібно, а мені для себе мені подобається робити якісь цікаві макіяжі е, в плані тушовок, наносити сто один продукт. І нам потрібно додати трішечки розтушовки. Я вже додала цей бронзер, але ми зараз попробуємо і тінями. У мене такий коричневий нюдовий відтіночок. Ось я тут на кутик трішечки поставлю. У мене такий буде легкий вечірній прокачаний нюд. Чуть-чуть понизу добавлю. Ось. Ну, все вийшло. Мені подобається. Гарненький макіяжик. Нічого лишнього. Туш. Моя улюблена. Best ever.
Як вам? Дуже гарно. Але без губ виглядає пусто. Без губ зовсім інша історія. Зараз ми виправимо це. Так, губау. Робимо контурок. Якщо вже в нас більш така вечірня історія. Губи мені подобається пензликом робити. Ох, це буде трошки важко. Я люблю підчищати дуже консилером і люблю розтушовувати пензликом помаду і олівець. Візьмемо, ну, чуть-чуть мені можна? <laughs> Чуть-чуть. Підтушуємо. Я пом'якшу олівчик трішечки, щоб він так більш ніжніше дивився. М-м-м. Хто я така, щоб вам не показати, як матову помаду наносити пальцем? <laughs> Так, ось трішечки і пушечкою підтушовуємо. Ну, можна, звісно, з аплікатора, але воно буде дуже таким е, крупним шаром, вам буде сразу це сушити губи, підкреслювати всі шелушинки, тому от, краще пальчиком, пензликом. До речі, можна з цими кремовими рум'янами від Rhode робити. Я навіть там собі роблю, але тут в мене рожеві, не взяла з собою на супер мій стульчик. Е, буде в нас матово. І нанесемо трішечки ровдіка. І ми плавно перейшли до закріплення макіяжу, як без закріплення, що ви собі думаєте, як він має триматися. І в мене ось така розсипчаста пудра. В принципі, розсипчаста все-таки краще, ніж отака пресована, тому що пресована це ще буде вона плотніша і пальцями буде нанести дуже буде такий шар видимий, він вам підкреслить просто всі-всі мікротріщинки, які у вас там є, мікрозаломчики, яких навіть оку не видно без макіяжу, а макіяжем цим поганим ви все це підкреслите. А от такі розсипчасті – це кращий варіант, якщо ви наносите пальцями, можна наносити ось такими пуховочками. У мене її зараз немає, наношу пальчиком. Головне, не багато наносити, особливо ці зони під очком закріпити. Я стараюся розтушувати пальчиком. Чуть-чуть тут пройдемося під скульптуруванням. Ну, коротше, де ви знаєте, що у вас жирна це шкіра, Бо структура треба вигладити, да? У мене така більш сяюча пудрочка. Так, і чуть-чуть. Чим вам не бейкінг? Пудрою, пудру краще, щоб не переборщити, то це або такі розсипчасті і вони не глухі матові, або все-таки пензлика. Купити той пензлик один, боже, вже потратитися, але тішитися, наносити собі і бути задоволеним результатом. Можна підправити те, що ви погано розтушували, от пройтись навіть по тушовці. Ось такий вийшов макіяж, що я вам скажу. Мені сподобався. Як вам? Пишіть коментарі, чи вам сподобався, чи я справилась з цією задачею. Ну, думаю, справилась, так. Надіюсь, вам також сподобався, був корисний. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, будьте активними. Мені дуже цінна ваша підтримка, так як в мене такий починаючий канал, і я ще шукаю оцей цікавий контент для вас. Всім гарного дня!